Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист-міжнародник, з нами на зв'язку уже. Добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Про саміт БРІКС насамперед, він уже розпочався у Казані. Туди з'їхались російський диктатор Володимир Путін, а також лідери країн-учасниць, а саме прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, президент ПАР Сіріл Рамафоса, голова ка ен ер Сі Цзіньпін та прем'єр-міністр Ефіопії Абій Ахмед. Таке достатньо вражаюче представництво. Чому ці політики стали адвокатами диявола?
Вони не стали, вони такими були насправді. Росія протягом останніх двох з половиною років, як мінімум, фактично живиться з боку цих країн. Якщо ми говоримо про, принаймні, Індію і Китай, це зараз основні донори Росії. Насправді ми повинні просто розуміти, що якби не Китай, якби не Росія, якби не Індія, якби, можливо, не інші країни, ну, принаймні, якщо ми говоримо про фінансовий блок, то я думаю, що війни, в принципі, не було. Дивіться, Європейський Союз та Сполучені Штати Америки закрили свої ринки для фактично російської продукції. Ну, для тої продукції, яка є життєво важливою для держави-окупанта. Тобто це що в нас? Газ, нафта, так, алмази, там різного роду руди. Ну, коротше кажучи, все, що стосується так званої важкої промисловості, викопної промисловості, так? А на які ринки переключилася Росія? Звідки Росія зараз отримує де-факто сотні мільярдів доларів фактично щороку, щомісяця? Це Індія і це Китай. Ну, якщо Індія намагається займати таку позицію, так би мовити, сидіти на двох стільцях, і, в принципі, це не така, я б сказав би, країна ворогуюча до Заходу, то, наприклад, Китай цілком це країна, яка сьогодні де-факто є спонсором того всього, що відбувається в Україні. Якщо Китай купує нафту, якщо Китай купує газ, якщо Китай продає масово Росії ті чи інші необхідні елементи для виробництва зброї, то нічого дивного немає в тому, що вони з'являються на БРІКС, що їхній очільник Сі Цзіньпін там фактично виконує чи не ключову роль. Ну і якщо говорити вже про інші країни, то крім Ірану, фактично, який також є умовно там певною мірою спонсором війни, тому що він надає різного виду, різного виду озброєння, то інші країни це просто, я б назвав би, сировинними придатками Китаю, Росії та Індії. Це ті країни, почасти тоталітарні, Почасти, де порушуються права людини, країни, де, умовно кажучи, орієнтування політики та економіки є саме на Китай, на Іран, на Індію, так, на Росію ту ж саму. Тому вони, умовно кажучи, просто є такими, ну, обслуговуючим, обслуговуючою ланкою цього всього. Ну, крім, можливо, Бразилії. Але з Бразилією там трошки інша ситуація, Бразилія знаходиться далеко. Але Бразилія – це, знову ж таки, партнер Китаю, партнер Індії, це країна, з якою величезне торгівельне сальдо в цих країн. Ну і, звичайно, оскільки це країна-партнер пряма Китаю, то зрозуміло, що це буде партнер і Росії. Тому нічого дивного в тому, що відбувається ось такий саміт, немає. Але є дійсно і дивні моменти. Наприклад, те, що туди з'являється генсек ООН пан Гутерриш. Оце, знаєте, ну, такий плювок уже кінцевий в міжнародне право, кінцевий плювок, в принципі, у міжнародну систему ось цих противаг, так би мовити, якою має бути ООН. Ну і це чергова демонстрація того, що пан Гутерриш давно вибрав сторону, на якій він фактично стоїть. Його захист там Хамасу, його захист, як бачите, почасти Росії, Китаю, те, що він з'являється на таких заходах, те, що в ООН толерується Китай та Росія, Іран, інші абсолютно недемократичні країни, це просто демонстрація того, що ця організація, на мою думку, взагалі мала бути давно розформована і перезаснована. І от і все. А те, що інші країни, це насправді не є дивним. Тут інше і головне є питання в тому, що Росія використовує ось цей майданчик БРІКС як демонстрацію того, що, перше, вони мають силу, вони мають фінанси, вони будуть далі воювати, і що Росія, головне, не ізольована. Головна позиція в цьому всьому Путіна – продемонструвати: ми не ізольовані, ми співпрацюємо там з тридцятьма, тридцять шість, здається, країн, які туди прибули. Ми співпрацюємо, ми будуємо паралельну реальність, недемократичну реальність, а ми будуємо інший світ, ви собі там окремо, ми тут окремо. І ми будемо вважати, що там Україна, ще ціла низка країн – це країни, які мають входити от, власне, в цю зону впливу, так би мовити, Росії та цього такого тоталітарного світу.
А питання інше, ще інше, воно полягає в тому, що насправді нічого Росія нового з цього саміту не отримає, крім якихось, можливо, політико-інформаційних дивідендів. Росія хотіла, щоб де-факто БРІКС відмовилася від долара. Чи буде це зроблено? Навряд, тому що, ще раз кажу, світ він настільки цинічний, що він продовжує навіть демократичний світ торгувати із країнами БРІКС. Європа торгує з Китаєм, нікуди це не поділося. Сполучені Штати Америки з Китаєм торгують, торгують, з Індією торгують. Тобто говорити про те, що тут відбудуться якісь зміни, ні. Як кажуть, знаєте, цей сталий вираз just money, просто гроші, просто, умовно кажучи, бажання з різних сторін отримати економічну вигоду. А тому Росія не отримає якихось там значних економічних з цього всього дивідендів, Росія отримає те, що вона і так має. Ну, але, звичайно, це буде мати політично такий шлейф в світі неприємний для демократичного світу, для України неприємний шлейф, тому що до Росії приїжджають, в Казані це все відбувається. Умовно кажучи, ось цей план по залученню на сторону України глобального півдня, він почасти провалився. Тобто тут теж треба розуміти, що ось така, таке спілкування з Росією, воно означає, що скільки ми б не намагалися спілкуватися з глобальним півднем, ні, треба спілкуватися, нічого не кажу. Але чи дасть це щось Україні? Я думаю, що ні. Китай, Індія, Бразилія і там Іран, інші країни глобального півдня, вони будуть на своїх позиціях. Їхня позиція одна – сидіти на двох стільцях, торгувати з Росією, де-факто фінансувати Росію і не робити жодних рухів. Хай Росія воює, все, що там вона завоює, це буде її. Така позиція глобального півдня, і навряд чи тут щось зміниться.
Міністерство закордонних справ України також розкритикувало от таку позицію, таке рішення генерального секретаря ООН поїхати на саміт БРІКС, але відмовитися від участі в саміті миру щодо війни в Україні. А от який вплив можуть мати американці, Захід на секретаря ООН?
Ну, важко сказати. З одної сторони, мав бути цей вплив, з іншої сторони, ООН – це самодостатня організація. Тобто казати, що там є великий вплив Сполучених Штатів Америки, я б не говорив. Так, є країни, які дійсно, ну, можна назвати там сателітами Сполучених Штатів, які можуть голосувати, які можуть, умовно кажучи, мати якийсь певний вплив. Але проблема в тому, що більшість країн, а більшість країн в світі, це можна їх віднести до тих країн, яким просто байдуже, І країн там цього такого поясу, якщо не поясу зла, не вісі зла, то принаймні там країни, які готові торгувати з ким завгодно, їм абсолютно байдуже. Тому я сумніваюся, що Сполучені Штати Америки тут щось можуть зробити. Єдине, що я ще раз кажу, може бути в майбутньому переформатування Організації Об'єднаних Націй, але це відбудеться лише в тому випадку, якщо трапиться якийсь глобальний конфлікт. Давайте ми просто от історичну таку паралель проведемо, що таке ООН. ООН – це, по суті, така покращена Ліга Націй. Що таке Ліга Націй? Це організація, яка була створена після Першої світової війни, яка, по суті, нічого не робила, яка нічого не значила, яка так само умиротворювала там Гітлера, Муссоліні, так, і всіх, всю цю компашку, так би мовити, фашистсько-нацистську. Вони, до речі, так само їздили, зустрічалися, тиснули руки, казали, що та нічого страшного, ну, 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 ну трошки Чехословаччини захопить Гітлер, ну трошки Австрії там вплив має, ну нічого страшного, ну там от, от, трошки Польщі відхопить. Все одно треба з ним спілкуватися, треба його умиротворювати. Зрештою, почалася Друга світова війна. Ну, це, це наслідок, так би мовити, абсолютно того, що всім було плювати, всі мали позицію таку «моя хата з краю», ну, тільки в глобальному масштабі, так? І Ліга націй, де-факто, коли почалася Друга світова війна, вона була розпущена. На її місці у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, сорок шостому, сорок сьомому роках, це роки де-факто заснування ООН в тому вигляді, в якому вона є зараз, з'явилася Організація Об'єднаних Націй, яка нібито мала замінити Лігу Націй, відповідно, от щось мало бути. Ну, будемо так казати, якийсь період, можливо, коли суспільства світові боялися повторення Другої світової війни, можливо, дійсно якийсь певний період ця організація відігравала роль. Але після того, як розпався Радянський Союз, після того, як почалися в світі історичні події там останніх десятків років, ну, навіть давайте згадаємо найближче, напад Росії на Грузію, те, що відбувається в Україні з чотирнадцятого року, ситуація в Сирії, ситуація в Лівані, ситуація в тому ж самому там Ємені, так, ситуація, будемо казати, ще в багатьох точках світу, яка є нестабільною, і, зрештою, як останній такий хрест на Організацію Об'єднаних Націй поставили двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Все.
За цей час, ну, якби були, був якийсь певний вплив у демократичних країн на те, щоб щось змінити в ООН, вони б це зробили. Але, але просто питання в тому, що впливати на що? На те, що де-факто не існує? Впливати на те, що де-факто перетворилося на фарс? А на що впливати? Так, вони там мають майданчик, вони говорять про це, вони наголошують. Але, ну добре, ну, а що тут можна зробити насправді? Я ще раз кажу, єдиним, єдиним виходом з цієї ситуації це буде переформатування Організації Об'єднаних Націй, зміна назви, зміна принципів, зміна, зміна в принципі, статуту, який передбачає те, що всі країни повинні одноголосно, там, ну, принаймні на Раді, на Раді безпеки, щось ухвалити. Якщо будуть такі зміни, принаймні внесені щодо, наприклад, голосування двома, хоча б двома третинами голосів країн, то, можливо, це б щось би змінило. А так, в такому випадку це нічого не змінить. І ще раз кажу, на мою думку, Організація Об'єднаних Націй колись, чи в ближньому майбутньому, чи в середньостроковому буде дійсно переформатована. Скоріш за все, вона буде ліквідована, на її місце щось буде нове, але це відбудеться після дуже якихось поганих подій у світі. От погані події почалися з України, але ж ми бачимо, як зараз це все розвивається. І що насправді, ну, ми так, так здається, що там нічого ніде ніколи не буде. Але за Україну теж так говорили. І теж рано чи пізно може десь запалати дуже сильно, перерости в якийсь більш масштабний воєнний конфлікт, і тоді вже світу прийдеться задуматись. Ну, перепрошую, а навіщо нам організації, які нічого не роблять або ба більше потакають терористам?
Повертаючись до саміту БРІКС, президент Бразилії скасував свою поїздку до Казані через нещасний випадок. Він нібито впав у ванні, вдарився головою ввечері дев'ятнадцятого жовтня. Вже з інших причин відмовився президент Сербії туди їхати. Як гадаєте, Белград і, і далі намагатиметься балансувати між Росією і Європейським Союзом?
Ну, на рахунок Луїза де Сілви, то там ситуація, я думаю, дійсно, скоріш за все, що це правда, тому що якщо там на Бріксі є Сі Цзіньпін, то, а це, по суті, прямий партнер Сі Цзіньпіна, то я не думаю, що вони б не з'явилися, тому що, ну, от так. Єдине, що, ну, може, може дійсно просто використати, використали цей випадок, тому що Бразилія теж хоче балансувати між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, хоча я все ж таки схиляюсь до того, що, ну, де Сілві нічого не вартувало приїхати. В принципі, він доволі людина ві-, ві-, у віці вже тако, такому, так би мовити, не, не, ну, Поважному. Тому тут може бути. А от, наприклад, на рахунок е, Сербії, з Сербією ситуація дуже цікава. І давайте звернемо увагу на ще один факт. За три дні до того, як почався саміт БРІКС, Вучич зателефонував Путіну, і між ними відбулася розмова. До речі, ця розмова вперше за два з половиною роки. Звертаю увагу, що незважаючи на те, що фактично влада Вучича підтримує Росію, підтримує так званий «руський мір», вони з часу, з часу повномасштабного вторгнення прямо не контактували. Тобто не було таких прямих контактів, що демонструє, по суті, те, що все ж таки Сербія намагається сидіти на двох стільцях. Це така умовно європейська Туреччина, так би мовити. От вони мають таку позицію, і Путін це прекрасно знає. Зокрема, той же самий Вучич, він же ж сказав про те, що Путін поінформований, чому він не може туди приїхати. Причина, скоріш за все, є економічна. Все ж таки, Європейський Союз, загалом Об'єднана Європа чи окремі країни Європейського Союзу намагаються тримати з Сербією якийсь контакт. І вони не кажуть, слухайте, ні, ми ви там не такі, ми з вами не будемо спілкуватися. Все ж таки, Сербія – це доволі демократична країна, просто їхня позиція. Серби самі по собі проросійські, це як мадяри, як угорці. Ну, і в Сербії, якщо буде переобрана влада, то, можливо, ця позиція буде змінена, можливо, не буде змінена. Тому Вучич просто не хоче розірвати, так би мовити, ці економічні контакти з Європейським Союзом, бо він розуміє, де Сербія, а де Росія. Росія знаходиться дуже далеко від Сербії, і Росія нічим не допоможе їм, якщо у них буде економічний крах, економічний колапс. А все ж таки грошики, як кажуть, з Європи капають, і Європа не хоче випускати Сербію. Європа розуміє, що все одно рано чи пізно ця влада піде, все одно позиція може змінитися, Росія може рано чи пізно теж ослабнути, і тоді Сербію можна буде прийняти до об'єднаної європейської сім'ї. Тому він, це логічно, чому він не приїхав, бо він не хоче розривати свої контакти з Європою. Ми просто повинні розуміти одне, що ті, хто вибирає зараз БРІКС і позицію Путіна, Китаю, Індії, Ірану там і так далі, Туреччини, то вони, по суті, говорять, що ми вибираємо сторону в світі. Зараз світ, він стає е, не те, що поступово, він стає дуже швидко біполярним. Світ тоталітарних країн, світ Китаю, Росії, Ірану, Північної Кореї, е, частково там інших країн, які до них примкнули, і світ демократичний Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, Великої Британії і так далі і тому подібне.
І тут люди просто всі намагаються собі зробити вибір. Туреччина намагається сидіти на двох стільцях, Сербія намагається сидіти на двох стільцях. Але в Туреччини просто інша позиція. Туреччина, по-перше, територіально знаходиться в такому місці, де вона має, може, має право себе так поводити. Тому що ні НАТО не хоче втратити, ні США не хоче втратити Туреччину, їхню геополітичну позицію, ні Китай з Росією не хоче втратити турецьку геополітичну позицію. А Сербія, перепрошую, де вона знаходиться? Що? Я, я не хочу обража, ображати цю країну, але ну, що означає Сербія в геополітичному плані порівняно, наприклад, з Туреччиною чи з Іраном? Ну, ну, нічого. От, тому їм потрібно робити вибір, а вони намагаються маневрувати. От і причина, чому Вучич, наприклад, не приїжджає на саміт БРІКС. От позиція, чому він все одно телефонує Путіну, і Путін це прекрасно розуміє. І Путін також не буде робити жодних там, ні Росія, ні Путін не буде жодних робити там кроків проти Сербії чи казати, ви там нам не друзі, вони там, тому що вони розуміють, що вони тоді їх втратять. А вони хочуть, вони хочуть на Балканах робити розбрат. Їм для розбрату потрібні, умовно, партнери. Вони готові, що все добре, ви там імітуйте, що ви нібито за Європу, що ви там демократичні, що ви... але ви спілкуєтеся з нами. Тобто це така гібридна російська політика, і не, не лише російська, і китайська в тому числі. Китай теж готовий свої щупальця, ну, просувати в демократичні країни. І навіть Китай не буде казати, що, шановні, перепрошую, ви там повинні говорити, що ви за Китай. Ні, Китай може робити економічну експансію, Китай може намагатися вкладати гроші, Китай намагатися буде переконувати там лідерів якихось країн також пристати на, на якусь позицію. Що робить Китай? Китай намагається експансувати Європу. Так? Так. Але ж Китай не буде казати все, Європа має офіційно там сказати, що вона за Китай. Ні, Китай тихою такою сапою просуває свою геополітичну позицію. І ця, цей принцип, він набагато правильніший, ніж, наприклад, в Росії. Тут треба тільки сказати молодці, ну, що ж сказати, на відміну від багатьох демократичних країн, де рішення приймаються дуже повільно, Китай приймає їх швидко, але Китай робить це, можна так сказати, не, не, невидимо для багатьох очей.
А от які рішення можуть прийняти у Казані?
Та ніякі особливо. Ну, які можуть бути рішення? Рішення – це, скоріш за все, ще майданчик для двосторонніх перемов.
Я порівняв би, можливо, цей саміт з самітом миру, який відбувся в червні місяці. Ну, тобто, якщо так анал-, аналогію провести, тобто це майданчик для двосторонніх перемовин, для звірки позицій, для того, щоб якісь, можливо, економічні контакти навести, про якісь глобальні рішення, ну, вони не будуть там прийняті, тому що, по-перше, це країни, які розкидані по всьому світу. Якщо ми подивимось там, наші глядачі просто загуглять, що таке брікс. Вони подивляться, що це країни, які там, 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 там знаходяться. Вони не можуть, не, вони не можуть створити власної валюти, вони не можуть створити якоїсь власної економічної системи. Але вони можуть координувати свою економічну та політичну позицію. Тому, на мою думку, рішень там ніяких особливо не буде прийнято.
Але от, але,
Основна мета – це звірка позицій, це підтримка один одного, це звірка того, що ці країни, по суті, продовжують виступати таким локомотивом проти демократичного світу. І для Росії це, ще раз кажу, це політична гарна, політично гарний майданчик для того, щоб показати, дивіться, ми в грі.
але от питання війни підніматимуть, обговорюватимуть?
Ну, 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 наприклад, Моді сказав, ми там за мир, ми, ми, так би мовити, за завершення конфлікту. В той же час там він обіймався, цілувався з Путіним. Ну, щодо, щодо війни можуть бути, звичайно, заяви, вони вже є, ці заяви. Ще раз кажу, можуть, скоріш за все, будуть заяви якісь від Сі Цзіньпіна. Скоріш за все, буде якийсь вихід до преси. Це більшість заяв, ймовірно, будуть завтра. От, коли будуть певні вже проведені зустрічі, ймовірно, будуть виходити до преси представники цих країн, їх будуть, звичайно, запитувати. Я не думаю, що там буде якась заява щодо України така колективна, але там будуть заяви конкретно країн, де буде говоритися про те, що ми за мир, ми за мирні перемовини, але зрозуміло, що цей мир в їхньому розумінні він повинен бути на умовах Росії. Загалом будемо казати так, що Китай, Бразилія, Іран і країни, які до них примкнули, вони просувають, вони, вони, вони говорять, ми за територіальну цілісність України, ми за міжнародне право, ми за припинення вогню, ми за мирні перемовини, але за цією ширмою криється одне. Ми підтримуємо Росію, давайте ми зупинимо вогонь. От яка позиція загалом Китаю, там, Індії, всіх інших? Вони кажуть, ми, давайте ми спочатку припинимо вогонь з двох сторін, а потім сядемо за стіл перемовин. От скажіть, будь ласка, де ми це вже чули? Ми це чули у дві тисячі чотирнадцятому році від багатьох країн, які теж казали, давайте припинимо вогонь. Ми це чули в дев'ятнадцятому, двадцятому роках, коли оцей нормандський формат, формула Штайнмаєра, там давайте розведемо війська, давайте, щоб не гинули люди, давайте і так далі. Тобто, ну, така теж позиція була. Але ця позиція продиктована одним. За цією ширмою, за цими, можливо, комусь приємними словами, для чиїхось вух, криється одне. Ми підтримуємо Росію, ми хочемо, щоб відбулася заморозка війни. Що таке припинення вогню? Це означає, що як тільки вогонь припиняється, фактично після цього починаються перемовини. Ці перемовини можуть тривати роками. Роками. Отак, як тривали перемовини, пам'ятаєте, з чотирнадцятого року, у нас з чотирнадцятого до двадцять другого року, у нас вісім років тривали ледве не кожен місяць якісь перемовини. То в робочих групах, то в нормандському форматі, то спочатку зустрічалися. Ну, як завгодно ті перемовини відбувалися. Їздили куди тільки не, куди тільки не їздили. В Мінськ їздили, в Стамбул їздили, в Німеччині зустрічалися, пам'ятаєте, спочатку Порошенко з Меркель, і, і хто тоді, Оланд був, і Путін. Зараз, у дев'ятнадцятому році, не зараз, а вже п'ять років назад, зустрічався Зеленський, Макрон, Меркель і Путін. І що? І це дало можливість Путіну за цей час підготувати повномасштабне вторгнення, тому що, ну, і нам також підготувати. Тут теж треба розуміти, що цей час ми теж використали, бо в дві тисячі чотирнадцятому році, якби Росія вирішила повномасштабно на нас іти, в, на армію, яка була знищена Януковичем, і знищила, знищена всіми цими агентами, російськими громадянами на чолі Міністерства оборони, то в мене велике питання, чи щось би залишилося принаймні від половини України. Ну, ми розуміємо, просто Путін тоді не був готовий так ставити питання. Путін тоді хотів знищити Україну політичним шляхом. І Путін сам теж тоді не готувався до війни. А зараз Путін, його оточення, сама Росія, оце все воєнне крило, воно ж добре розуміє тепер, як готуватися. Ви ж бачите, що так як вони воюють в двадцять другому році, так як зараз, це, перепрошую, дві різні речі. Тому їхня позиція однозначна: давайте припинимо вогонь, давайте сядемо за стіл перемовин. Росія буде казати: НАТО – ні, українська мова – ні, заборона ер пе це – ні, там денацифікація і так далі, і тому подібне. Ці всі речі, які вони говорили, вони її повторюють як мантру. Для чого вони її повторюють? Та для того, щоб взагалі ніяких перемовин не було. Вони кажуть, або капітуляція України, або воюємо далі. Ну, принаймні, вони можуть воювати, рухаються, значить будуть далі воювати. Але ж країни, такі як Китай, Індія, інші, вони ж не будуть казати, типу, ну ми от за Росію. Вони будуть казати, давайте зупинимо там, е- зупинимо війну, давайте там ми, мирні перемовини і так далі, і тому подібне. А потім, якщо, припустимо, мирні перемовини, припустимо, потім ситуація, коли е- Вогонь зупинився. Хто ж тоді буде? Всі будуть казати, та все, ну вогонь зупинився, що ж, ви хочете знову поновити війну? Давайте не будемо поновлювати війну, давайте вже як є, а там, може, політичним шляхом там якось домовимося. В наступному місяці, потім ще в наступному, потім вже в наступному році, потім ще через наступному році. А що далі? Ну, а далі Росія може піти знову в новий наступ. Підготується, наклепає ракет, танків, Кита... половину санкцій, повірте, знімуть. Якщо вони зараз обходять санкції, ну це ж смішно, коли кажуть там, от якщо війна там зупиниться, санкції, там ми будемо тримати санкції. Та знімуть половину санкцій, та формально вони будуть. Але знову ж таки, ніхто вже не буде слідкувати за тим, що там постачає Росії, наприклад, Китай. Та? Вже будуть казати, ну так, а чого? Війни немає, вони там щось постачають, це їхнє право. Тут дуже багато насправді речей. Тому ну, ці, це, це все питання доволі важке і, і мені без, без того, щоб, я ж кажу, навіть були реальні гарантії безпеки України, нема навіть сенсу взагалі про щось говорити там з Росією, тому що і, і йти на якісь перемовини. Що ще може бути насправді, які можуть бути ще речі? Може бути дійсно звірка того, от Китай, умовно кажучи, пропонував там провести якийсь свій саміт миру. Таке, про таке вони можуть домовитися, що давайте Китай проведе саміт миру, посадимо там Росію, і знову ж таки Китай таким чином буде просувати абсолютно цю російську, російську повістку, російський наратив про припинення війни на російських.